Так, все, тепер ми зараз оце позбираємо. Що це таке? Чому все так? Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Дивіться. Додивляйтеся до кінця, зараз я розкажу. Ну, це зараз буду прибирати, потім оце теж треба буде заробляти, але також і розкажу, чому так все сталося. Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава DOPPIO. Тільки DOPPIO. Посилання в описі. Тепер ліземо на горище. Фонаричок Дніпро М. Дуже-дуже-дуже-дуже класна штука. Все освітлює. Отак і працюємо. На скількох я вже горищах побував різних. В різних областях, в різних районах, в різних людей. По різних при різних драбинах полазив. І зрозумів, що треба мати свою хорошу. Так. Зараз хочу прочистити трубу оцю ще до кінця, ще раз попробувати. О. Отут бачу. І тоді треба буде зробити, щоб було все нормально і можна буде злазити до грубки братися. Так, оце недавно, ну як недавно, давно трохи. Кілька місяців тому собі купив такого чохла. Класна штука. На штанги різні. Тут в мене двох видів є штанги. Десь потрібні одні, десь потрібні інші. Дуже зручні. Так, а де Шурік? Шурік. А, о, все є. І сюди. Так. Шуруповерт, шуруповерт. Шуруповерточок. Так. Фонарику. Фонаричка десь ми причепимо. Ось тут.
Опа. Ага, не хоче. О, а тут йому буде нормально. Я дуже задоволений фонариком Дніпро М. Зараз вони, до речі, там акція на них. Можна дешево взяти. Но мені вже не треба, я вже маю. Ага. Без молоточка ніяк. А це що таке? Це ж не глина, я так розумію. Все надіжно. Ха. Це не глина, ребята. Ламать не строить. Ну, якби ми не вміли його зробити назад, то ми б його і не ламали. А так що не переживайте, все буде good. Так. Бачите, які роботяги чорненькі, гарненькі. Біла не так класно виглядає, як така, що вже бивала. І тут мені прийдеться злазити. Якщо є хтось з вас, якщо я вас чищу, я гукаю. Хазяїн! Ви кажете, що? Я кажу, а ну гляньте там на вулиці, чи з труби вже щітка вилізла. Як вилізе, гукнете. Ви кажете, добре. І я запихаю. Все, вилізло! Чую. Ага, понятно. І далі проводжу дуже важливі маніпуляції. А так мені треба йти самому глянути. Так, бачите, вон стерчить. Так що прочищаємо знизу до верху, від топки аж туди.
Так, ребята. Хочу сказати, що нічого на сусідську попрану білизну повішену сушитися, нічого не летить, на дерева нічого не летить. Все падає сюди, я акуратно вибираю глиною назад, все гарненько зробив. Треба, щоб у вас була драбина і глина. Все гарненько вичищаємо скрізь. Так, друзі. Дуже важливо чистити сажу. Одна жінка розказувала, каже, та яка сажа? Хто її чистив? Ми думали, кому то потрібно. Кажу, а зараз чого вирішили почистити? Ну, я в неї чищу, вона найняла мене і розказує. Кажу, а зараз чого вирішили почистити? Каже, одного разу ми з чоловіком побачили, як в нас в димарі загорілася сажа. Так що це видовище таке дуже, дуже тоді переживаєш, нервуєш. І каже, з того моменту вирішили кожного року чистити. Так і треба кожного року чистити. Каже, якщо ваші сусіди не чистять, то це просто працює теорія ймовірності. Нічого може і не статись, але може щось і статись. Лучше чистити. Краще кожного року все життя викликати сажотруса, ніж один раз за життя пожежників. Так що Дніпро М, як ліхтариком, так і шуриками, це, як би сказати, друг сажотруса. Ліхтарик, <laughs> не можу ним нарадуватись. Модель там, так він коштує щось, скільки він коштує? Він не найдорожчий з тих, що там є, але він самий підходящий, самий оптимальний по ціні і по якості з тих, що в них є там. Модель, я показував його огляд в попередніх відео. Можете подивитися ще раз. Но він і скрізь світить собі і в хаті, коли світла нема, і павербанк, він взагалі тема.
Дуже я ним задоволений. Як він називається? Яка модель, що вас цікавить? CFL 36M Ultra. Отак називається він. Отак виглядає. Тут тринога, крюк є. Ну я отак роблю собі завжди на горищі. Це собі я включаю, сьогодні включив таке жовте світло. Воно нагадує таку лампочку стару, дитинство, хату, зима, світло якесь таке. В общем, все, починаємо працювати, заліплюємо все назад і тоді будемо... А, не будемо, того що виключили світло і мені нема чим глину розмішати. Глина є, води нема. Колонка не качає, бо нема води. Зараз тут заліпимо. Так, тут наразі все. Зараз оглянемо по кругу ще. Так, дивіться, отаке, що відпадає, то хай воно відпадає. І такі дири. О, дивіться, яка дира. То все треба замазувати. Ліпити по-новому. Тільки не як-небудь, а нормально. Бо навіть якщо сажа почищена, це пожежонебезпечно. Дивіться, туди палець влазить. Так що слідкуйте за своїми димарями. Так, це не входить в послуги сажотруса. Я трушу сажу, там де розбирав, там заробляю. Ну, але я подивлюся, вам скажу, що так і так. Зробіть щось, дам якісь рекомендації. Це ви маєте стежити самі за станом. Це ваша відповідальність, ваше життя, ваше майно.
Ну і такі маніпуляції треба кожного року проводити. Треба оглядати, дивитися, мазати. Те, що відвалюється, має відвалитися. І треба його замазати. Ну все, я вже тут зробив, буду вже спускатися, злазити. Так, там вже не видно, бо я сюди перевісив ліхтарика. Що я хочу сказати? Значить, дивіться, з чого це все починалося, як це все починалося. Зараз розкажу вам трошки і побачите. Думаю, вам буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал. І будемо на зв'язку. Пишіть в коментарях питання, які цікаво, на яку тему записати відосик. І буду по можливості записувати, відповідати. Підписуйтесь, будемо на зв'язку. Так, сажотрус Ед на зв'язку. Значить, така ситуація. Колись давно, на початку моєї сажотруської діяльності, по неопитності, проходячи шубри, шибри, заслонки, задвижки, десь була вона не відсунута, вона засунута. Туди пройшло, а назад на обертах воно мені від'єдналося. Вона не совається. От і тут, де літній хід закритий. І от воно сюди мені пішло. І я спочатку почав її шукати. Зверху видно. Я почав тут роздовбав, нема. Тут скрізь шукав, нема. Там роздовбав, нема. Ну залазиш наверх є, а ніде нема. От. Потім думав вже отут, біля тої дирки, бо ж воно переділено, отут ще вийму цеглу і може воно тут є. Да, воно там би і було. Але я заліз наверх, подивився, що воно нижче тих. І от, нарешті, воно Бачите, вон штанга видніє. Багато мороки. Багато мороки з грубою і десь приблизно 1400 гривень могло тут залишитись. Воно б ні на що не впливало, звісно, бо це літній хід, яким ніхто навіть ніколи давно не користувався, бо та задвижка навіть оця навіть не совається. Але 1400 гривень моїх, плюс це моя тренувальна база була, коли я починав чистити, я тут все чистив, дивився, як воно, що до чого. От, а зараз я вирішив вже прийти забрати, бо я думав, що це вже нереально на початку своєї діяльності. Ця вся ситуація є мені не страшною, я не боюся отак робити, бо я знаю, що я цю ситуацію виправлю, зроблю все нормально і буде знову грубо гріти. Навпаки, мені це цікаво. Так, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ха-ха-ха. Кульмінаційний момент. Кульмінація. Така штанга, глядачі, коштує більше 300 гривень на момент, коли я знімаю. Не знаю, коли ви це будете дивитися, то вона вже, мабуть, буде дорожче коштувати. І сама головка, оця насадка там щось більше тисячі коштує. Тому варто було його дістати. Опа. Будьте обережні, якщо у вас вдома є така штука і ви не маєте досвіду, то може бути таке. Дуже класно ним все чистити, якщо все рівненько, акуратно, або мати досвід. Щоб чистити грубу, треба мати досвід. Без досвіду в грубу його краще не запихайте, бо буде у вас щось отаке похоже. Або там і залишиться, і ви його спалите, і воно буде шкодити проходу димових газів. Так що, друзі, отака то штука. На зв'язку. Підписуйтесь на мій канал, буду вам розказувати. Викликайте сажотруса, я чищу без отаких пригод на даний момент. То я кажу, ще коли я цим не займався професійно, коли я тільки собі хотів почистити, вчився, вникав в цю тему, це було дуже-дуже-дуже давно. І тепер я згадав, і в мене такий вільний день, якби <laughs> на дозвіллі я вирішив тим зайнятися і вийняти. Нагорода є ось, майже 1500 гривень. Така штучка.
Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб бути на зв'язочку.